Рис відноситься до найцінніших сільськогосподарських культур. В Україні найсприятливіші для його вирощування природно-кліматичні умови є тільки в південних регіонах – Автономній Республіці Крим, Херсонській і Одеській областях, де побудовані рисові зрошувальні системи загальною площею близько 60 тисяч гектар, переважно на засолених, потребуючих поліпшення меліоративних властивостей ґрунтах. Ефективність вирощування рису в значній мірі залежить від сортового складу і технологічних прийомів його виробництва, що дозволяє більш ефективно використовувати як біологічний потенціал сорту, так і засобів виробництва. Науковими дослідженнями встановлено, що підвищення врожайності рису майже на 30% залежить від впровадження у виробництво нових сортів. За останні роки вченими Інституту рису створено ряд нових сортів. З них ранньостиглий сорт Дніпровський і середньостиглий сорт Україна 96 занесені до реєстру сортів рослин України. Середньопізній сорт Зубець та ранньостиглий сорт Славутич проходять державне сортовипробування. Ряд перспективних сортів готуються до передачі в Державну сортову інспекцію. При створенні нових сортів рису велика увага приділяється не тільки їхній продуктивності, але й якості зерна, виходу готової продукції з одиниці площі, її товарному виду. Сучасні сорти, створені інститутом, цілком відповідають цим вимогам і орієнтовані на ґрунтово-кліматичні умови в зоні вирощування рису в Україні. Аналіз результатів державного екологічного сортовипробувань, а також закордонний досвід показує, що не існує сорту, який би стійко перевищував по всьому комплексу господарсько-якісних ознак кращі районовані сорти, але для кожної екологічної зони і конкретних агротехнічних умов із усього асортименту сортів, що існують, можна знайти кращі, які за певних умов вирощування дадуть найбільший ефект. Спільними зусиллями наших учених, селекціонерів, меліораторів, агрохіміків по захисту рослин в Інституті рису вдосконалюються існуючі і розробляються нові технології вирощування рису. Основу комплексних досліджень становить підвищення ефективності використання рисових зрошувальних систем і режим зрошення, сівозмін, оптимізація комплексу агротехнічних прийомів, обробіток ґрунту, інтегрована система захисту рослин рису. Під посіви рису, які займають від 50 до 62,5% сівозміни, виділяють кращі попередники – пласт і оборот пласта багаторічних трав, зайняті пари із посівів озимих ярових зернових, зернобобових і кормових культур. Посів рис по рису допускається в полях із сприятливим меліоративним режимом, із застосуванням пестицидів, а також сидеральних культур, які заробляють ґрунт перед посівом рису.
У цьому випадку широко використовуються зелені добрива, які поліпшують фізичні і агрохімічні властивості ґрунту, а також сприяють біологічній фіксації азоту. Основний обробіток ґрунту під посів рису по попередниках, пласт багаторічних трав і сидерати проводяться навесні в міру готовності ґрунту. Всі інші попередники готуються з осені. Ключовим моментом системи підготовки ґрунту є застосування важких дискових борін. У порівнянні з оранкою цей прийом має ряд переваг, головним чином за рахунок скорочення кількості операцій по передпосівній обробці ґрунту і економії паливно-мастильних матеріалів. Однак оранка необхідна на надмірно зволожених ґрунтах з несприятливим агромеліоративним станом, а також на площах, значно засмічених очеретом і на насінницьких посівах. Експлуатаційне планування довгобазовими планувальниками виконується в ранні строки по мірі дозрівання ґрунту, для того, щоб до посіву рису дати можливість прорости бур'янам. Операція виконується в діагонально-перехресному напрямку. Одним із факторів одержання високого врожаю рису є дотримання чітко обґрунтованої системи добрив з урахуванням природної родючості ґрунту і виносу поживних речовин запланованим урожаєм. Азотні добрива вносять у два строки: 2/3 розрахункової дози у вигляді сульфату амонію в основне внесення й 1/3 у підживлення сечовиною. Фосфорні й калійні добрива вносять під основний обробіток ґрунту. Рівномірність розподілу добрив по площі досягають їхнім ретельним подрібнюванням і перехресним способом внесення. Відразу після внесення добрива заробляють в ґрунт культиваторами на глибину 5-6 см. На надмірно зволожених ґрунтах із глибистою структурою варто провести додаткову дрібноглибинну обробку ґрунту агрегатами з подрібнюючими робочими органами. Розрив у часі між внесенням добрив, останнім обробітком ґрунту, посівом і затопленням не повинен перевищувати 2-3 дні. Цим досягається попередження непродуктивних втрат азоту, проростання вологолюбних бур'янів, поїдання насіння птахами, а також змиканням поверхневих і ґрунтових вод.
До посіву приступають при стабільному переході межі середньодобової температури через 10-12 градусів Цельсія, тобто приблизно в третій декаді квітня, а закінчують 9-10 травня. Затягування строку посіву до третьої декади травня, як правило, призводить до підвищення пустозерності і погіршення якості продукції. Перед посівом насіння рису обробляють протруйником – фундазолом, що сприяє підвищенню його польової схожості. Посів проводять рядовими зерновими сівалками з обмежувальними ребордами на дискових сошниках з нормою висіву 7-9 мільйонів схожих зерен на гектар, залежно від попередника, сорту і способу посіву. Глибина заробки насіння 1,5-2 см. Поверхневий посів проводиться зерновими сівалками із знятими зернопроводами або відцентровими сівалками в агрегаті із трактором рисової модифікації по сухому дрібнозернистому ґрунту або у воду. При використанні поверхневих способів посіву створюються умови для одержання рівномірних сходів, у тому числі з-під постійного шару води, а також для зниження норм висіву насіння. Після посіву чеки відразу затоплюють водою. Первинний шар води встановлюється глибиною 10-15 см. Для регулювання режиму зрошення протягом вегетації в кожному чеку встановлюють водомірні рейки. Режим зрошення і наявності шару води на рисових чеках є тим екологічним фактором, що за інших рівних умов може визначати прояв максимальної продуктивності рослини, а разом з тим і рівень урожайності. Контроль за дотриманням необхідного водного режиму протягом вегетації рису.
Захист рослин від шкідливих організмів у технологічному процесі вирощування рису є чинником, визначаючим насамперед економічну доцільність оброблення цієї культури. Одним із найбільш ефективних методів захисту рослин залишається використання засобів хімічного захисту – пестицидів. Всі препарати проходять всебічну екотоксикологічну. Найбільшим досягненням з погляду охорони навколишнього середовища є перехід на наземні способи внесення пестицидів з використанням трактора типу МТЗ-82Р у агрегаті з навісним оприскувачем. Це дозволяє зменшити негативний вплив пестицидів на навколишнє середовище, разом з тим робить систему захисту більш гнучкою і мобільною. За рахунок індивідуального підходу до кожного чека можна регулювати як кількість внесення пестицидів, так і строк їхнього використання. Співробітниками Інституту рису разом із співробітниками Інституту захисту рослин розроблена екологічно безпечна технологія використання пестицидів при вирощуванні рису на основі використання гербіцидів Фацет КС і Сіріус, а також фунгіцидів Топсин М і Бавестін. Ця технологія забезпечує ефективність проведення заходів на рівні 90-95% і характеризується високою екологічною безпекою в порівнянні з нині існуючими аналогами. Як і при внесенні пестицидів, підживлення рису проводять по шару води наземним способом, що екологічно більш виправдано, розкидачем в агрегаті із трактором МТЗ-82Р по технологічній колії, що залишилася після внесення гербіцидів, яка в силу крайового ефекту і достатнього живлення рослин заростає. Підживлення доцільно проводити сечовиною або гранульованим сульфатом амонію. Обов'язковим технологічним прийомом на насінневих посівах рису є видова і сортова прополка, яка проводиться вручну при уже сформованій волоті, що дає можливість визначати сортові і видові ознаки. Перед збиранням рису подачу води в чеки припиняють, до того, щоб до моменту його збирання підсушити ґрунт. Для цього шар води в чеках варто щодоби зменшувати на 1 см. З таким розрахунком, щоб уже за 12-15 днів до початку збирання її не було на поверхні ґрунту. Після висихання чеки обкошують.
До збирання приступають, коли 85-90% зерна в волоті досягають повної стиглості. Збирають рис роздільним способом або прямим комбайнуванням. Однак при сприятливих погодних умовах перевага віддається роздільному способу збирання, при якому зменшуються витрати енергоресурсів на очищення і сушіння зерна. При скошуванні на звал висота зрізу стебел рису високорослих сортів повинна становити 20-25 см, низькорослих – 15-20 см, на полеглих посівах 5-6 см нижче рівня полеглих мітелок. Швидкість жатки з метою попередження втрат не повинна перевищувати 5-7 км за годину. На полеглих посівах 2-3 км за годину. Робочий хід в одну сторону проти напрямку полягання. Підбір і обмолот валків проводять не пізніше, ніж через 4-5 днів після скошування. Повторний обмолот проводять на сортах рису, які важко піддаються обмолоту, на високопродуктивних посівах за умови наявності необмолоченого зерна в соломі 2-3 центнери з гектара і більше. Втрати зерна при збиранні не повинні перевищувати 0,5%. Від комбайна зерно надходить на тік, де проходить обробку на очищувально-сушильних агрегатах з доведенням до товарних або насінних кондицій, згідно загальноприйнятих стандартів по наявності зернових і механічних домішок, а також вологості. Після цього насіння рису засипається на зберігання, а товарне зерно надходить на рисовий завод для виробництва крупи. Незважаючи на те, що культура рису в нашій країні налічує всього декілька років, вітчизняний рис може з успіхом конкурувати із кращими світовими зразками. Відомо, що за якісними показниками він не поступається закордонним аналогам, а по смаковим властивостям значно їх перевищує і тому користується постійним попитом у населення країни.